Добрий день! Сьогодні ми проведемо експеримент, який покаже вплив повітряного тиску на рідину і закон сполучених посудин. Для цього нам знадобиться три ємкості. У моєму випадку це прозорі бляшанки, які з'єднані між собою трубками, і рідину. Для початку експерименту ми заливаємо рідину у першу пляшку. І ми бачимо, що як тільки вода досягла рівня першої трубки, вона почала перетікати у другу пляшку. А у другій пляшці, як тільки вода досягла рівня трубки, почала перетікати у третю пляшку. Продовжимо наливати рідину. Ми бачимо, що рівень рідини у першій пляшці і у третій перевищує рівень у другій. Але як це відбувається? Справа в тому, що перша і третя пляшки відчинені, і рідина, коли заповнює простір, виштовхує повітря нагору, а друга пляшка зачинена, і рідина залишається на тому рівні, де знаходяться трубки. Але якщо ми відчинимо другу пляшку, то ми побачимо, як повітря виштовхується нагору рідиною, і рідина стрімко намагається вирівняти свій рівень між трьома пляшками. Це і є закон сполучених посудин. На цьому у мене все. Сьогодні ми побачили вплив тиску на рідину і закон сполучених посудин. Бережіть себе. Слава Україні!